Чи потрібно їсти сало? Люди, які бояться холестерину, кажуть, що категорично ні, тому що тваринні жири дуже некорисні, а ось рибій жир та рослинні олії – оце те, що потрібно. Так, дійсно, сало перетворюється на ліпопротеїни високої щільності, тому що це насичені жирні кислоти, і дійсно при вживанні сала підвищується холестерин. Але холестерин необхідний для нашого організму. І якщо ми не будемо його, так скажемо, їсти, отримувати із зовнішнього середовища, тобто екзогенний холестерин отримувати, тоді печінка буде його сама синтезувати. А той холестерин, який синтезований печінкою, він набагато гірше, ніж той, який ми з'їли. Я думаю, що багато з вас вже чули та знають, що люди, які сидять на статинах, препаратах від холестерину, все одно мають підвищений холестерин, тому що печінка сама буде його синтезувати, бо ви його не їсте. Так, печінка синтезувати вміє, але така печінка просто не вміє його утилізувати. Саме тому виникають такі проблеми. Тому ті люди, які кажуть, що не треба їсти сало, тому що буде атеросклероз або просто підвищений холестерин, це неправда. Насправді будь-який нутрієнт треба їсти, але у нормальній кількості. Не треба нічого переїдати та недоїдати. Тому що той самий холестерин, який нам здається поганим, це і наша нервова система, і мембрани наших клітин, і наші гормони. Без нього ми б взагалі не могли існувати. Тому сало дуже корисне. Дякую, що додивились це відео до кінця. Заходьте на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.